В нашій клініці ми проводимо процедури омолодження на апараті Fotona, такі як три Д, чотири Д та смус омолодження. Саме смус є найбільш затребуваною процедурою, бо є делікатною, тому що вона проводиться без пошкодження поверхневого рогового шару шкіри. За рахунок теплової енергії лазера, яка проникає в глибокі шари дерми, відбувається стимулююча дія на клітини та структури шкіри. Завдяки цьому досягається покращення кольору шкіри, звуження пор, овал обличчя стає більш чіткішим, а шкіра набуває пружності. Особливості смус омолодження в тому, що її можна проводити і продовжити вести соціально активний спосіб життя. Методика є безболісна, безпечна і не має сезонних обмежень. Курс складає три-чотири процедури один раз на місяць, а ефект зберігається до півтора року.